В курсі є в нас два уроки. Один урок — це як знайти постачальника, ми розказуємо, повністю ділимось своїм досвідом. Другий урок — це Allegro-аналітика, за допомогою якої ви зможете проаналізувати товари, вибрати ту категорію товару, яка вам по душе, і цей товар замовити або знайти в постачальника, розумієте? Також зараз теж е, дивлюся взагалі, як працює система дропшипінг в Польщі на Allegro. Тут можна знайти хуртовню, яка буде вам дропшипінгом це все висилати на Allegro. І ви через безлінкер просто одною там практично нажаттям кнопочки ви виставите ці товари, але безлінкер має бути налаштований. Тому, ребята, в шапці профіля курс по Allegro, п'ятдесят п'ять уроків, там все це є. І ми всьому тому вчимо. І ще плюс чат Telegram, де у вас виникнуть питання, ми на них відповідаємо. Нас вже сорок учасників майже, ребята. Тому давайте під'єднуйтесь і будуйте свій бізнес потихеньку.